Сіль сама по собі може бути тортурами. У давньому Китаї існували люди, які продавали сіль, але робили це нечесно. Вони додавали в нього сторонні інгредієнти, щоб збільшити вагу і продати дорожче. Але якщо про це дізнавалися, злодюжці точно було непереливки. Його годували сіллю або поїли солоною водою геть до галюцинацій, коми та смерті. Годуючи ув'язненого дуже солоною їжею та обмежуючи у воді, можна довести його до важкого стану. Цей метод і досі використовується в сучасному Китаї проти тих, хто виступає проти офіційної влади. Ув'язнених годують кашею з крохмалю та солі, вводячи її насильно. Через кілька днів такої дієти людина не може не те що ходити, а навіть рухати пальцями. Запам'ятай, норма солі на добу п'ять грамів, а закинеш в себе двісті п'ятдесят і небеса поглинуть тебе. Повне відео на каналі Трясця.